Привіт, малята! Сьогодні я вас запрошую на лісову галявину. Подивіться уважно, що ви бачите на картинці? Так, годівничку та ялинку. Дітки, хто прилетів до годівнички? Пташечки. А яких пташечок ви впізнали? Правильно, до годівнички прилетіли синички та горобчики. Скільки горобчиків прилетіло? Два. Скільки синичок прилетіло? Три. Дітки, а синички і горобчики за величиною які пташечки? Маленькі. А як називаються пташечки, які ходять по снігові під годівничкою? Правильно, це ворони. Які вони за величиною? Великі. Скільки, дітки, ворон? Дві. А ще, дітки, на галявину завітала сама чарівниця красуня Зима своїм другом Сніговичком. І привели вони лісових звіряток. Хто, дітки, знаходиться перед ялинкою? Правильно, зайчик. А хто заховався за ялинкою? Так, це білочка. Хто, дітки, знаходиться праворуч від ялинки? Сніговик. А ліворуч? Зима. Хто, дітки, сидить на верхівці ялиночки? Так, горобчик. Прибігли до ялиночки зайчики і білочки. Зима вирішила їх пригостити. Чим будуть ласувати зайчики? Морквинками. А білочки шишками. Скільки, дітки, морквинок? Три. Скільки шишок? Три. Скільки зайчиків? Правильно, три. А білочок? Також три. Кожному зайчику буде по морквинці, а білочці по шишці. Але раптом, дітки, прибіг ще один зайчик. Давайте порахуємо, скільки стало зайчиків. Рахувати, дітки, ми будемо зліва направо. Один зайчик, два, три, чотири. Всього чотири зайчика. Кількість зайчиків ми позначимо цифрою 4. Роздивіться, дітки, уважно цифру 4. На що вона може бути схожа?
На дорогу, на перевернутий стілець, на змійку, на вітрила. Яка, дітки, це цифра? Цифра 4. Що можна сказати про кількість зайчиків і морквинок? Зайчиків більше, а морквинок менше. Що потрібно зробити, щоб зайчиків і морквинок стало порівну? Добавити ще одну морквинку. Вирішила зима порадувати звіряток і прикрасила ялинку. Зима хоче, щоб ми допомогли їй одягти намистинки на ниточку. Давайте разом зі мною. Перша намистинка велика, наступна менша, інша маленька. А тепер самі. Велика кулька, менша і маленька. Молодці! А ще зима хоче, щоб ми допомогли закінчити, зробити гірлянду з геометричних фігурок. Називайте, дітки, фігури зліва направо. Жовтий круг, червоний квадрат, зелений трикутник, голубий прямокутник. А тепер самі. Молодці, діти, правильно. Позбігалися до ялиночки і білочки, і зайчатка. Весело їм тепер буде Новий рік зустрічати. А вам, дітки, зима дуже вдячна за те, що ви допомогли прикрасити лісову красуню.